Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, 15 березня. Вже огірочки викидають справжній листок. Сходи не дуже радують. Примеру, то отут перших 6 касет 100% схожість, а от мадрілен розочарував мене вже з посіву. На 6 касет, так само як і в цьому, і в примеру 5 штук не зійшло. І дуже багато браку попадається. Ось отаке во. Криві, не зійшли. І оце отакі во маленькі, листя покручене. Такі, дуже багато отаких во. Так що, якщо взяти, то схожість, мабуть, чуть більше 90% в нього виходить. Дуже багато покрученого отаких во. Так що не знаю, як він буде на урожай, чи хороший, чи ні. Ну а от сходи мені його не подобаються. Дуже, дуже багато бракованого насіння, чи що попадається в ньому. Температуру я вже опустив до 19 градусів. З вечора і зранку досвічую ще по 3 години 4. На день виключаю і на ніч досвітлення. Дуже, дуже багато не подобається чогось він мені. Тут вчора я вже затягнув другу пленку, другий слой. Вчора затягли, поприбивав і до балок майже всю.
Остається отут поз'єднувати і кругом отак поскручується. Через капельку степлером канцелярським поз'єднується, щоб не було цих дир тут між нею. Осталося ще 4 прольота прибити сьогодні і буду соєдиняти її між собою степлером. Стару поздирав пленку. А цю оце ось осталося тут ще 4 прольота не прибиті. Це натягую і планками прибиваю її. Оце 4 прольота ще доб'ю сьогодні і буду степлерити її між собою. Тут оце все воно на старій видно. Це кусочками капельної ленти, так і степлером до кучі з'єднував між собою пленки, щоб не було між ними дирок отут. Ну все, на цьому буду закінчувати своє відео. До побачення.